Ну і покажу вам гелі для стірки, да? Це ж оце все гелі, Анжела, у вас, чи ні?
Да, это все для стирки, пожалуйста, да.
Оце теж Коколіна?
Да, Коколина тоже гель для стирки.
Кстати, це, мабуть, класно, бо дивлюся, дуже у вас беруть цей Коколіно, як воно називається, кондиціонер.
Кондиционер, да.
Хто любить такий парфумірований, оце, да? Оце два запаха, дуже класно.
Да.
Я нюхала вообще. Хто любить таке насичене, то шикарно. Так, боже, що тут гуде у вас? Так, це все жидкі.
Это все жидкие.
Оце теж? Ого.
Есть капсулы. Очень много разных капсул хороших. Есть
Капсули жидкі. А вообще порошок такий е, сипучий є?
сыпучий. Да, смотрите, есть Леноры. Вибирайс немецкий. Э, тысяча сто.
Це все не поділка.
Тысячу.
Не поділка.
Нет, это все Европа.
Європейські.
Денкмит немецкий. Идемте, я вам покажу еще лавандеру сыпучую.
Зараз хоч би не впасти. Так, ребятки. Куди йти?
А вот сюда, смотрите, смотрите.
Далеко? А, і лавандера ця є сипуча.
семьсот сорок. Ее три разных запаха. Вот еще розовенький есть.
Хто користувався? Ну, дівчатка, цікаво. Може, собі щось взяти попробувати таке?
Энзо семьсот гривен немецкий. Вот такой бюджетный, четыреста шестьдесят гривен.
Бо в мене то
Уже заканчивается. Это турецкий.
десять кілограм чотириста шістдесят гривень.
десять килограмм, да.
Це який?
Вот это шестьсот восемьдесят, сейчас на него акция. Это турецкий порошок.
Угу. В общем, порошков дуже багато. Приходьте на привоз. Анжела, ще номер телефону давайте.
ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре.
Група в Вайбері у вас по цьому номері, весь товар з- із цінами.
Группа в Вайбере, весь товар есть в Вайбере, все описание есть.
Угу. Дякую.